О, Людмила Павловна. Так, помахали Людмилі Павловні ручкою. Привіт, сказала Людмилі Павловні.
Доброго ранку.
Так, і починаємо наше заняття. Так, не так. Почекайте зараз хвилинку. Ось так. Так. Скажіть мені, будь ласка, що ви бачите перед собою?
Апатика.
Хлопчика і собачку ви бачите перед собою? Бачите картинку перед собою?
Да. Да.
Так, добре. Тоді давайте з вами почнемо наше заняття. Але спочатку я хочу вам сказати дуже велике дякую за те, що ви такі гарні синички зробили, такі гарні роботи з монетками зробили. Хто робив такі гарні роботи? Ану, підніміть ручку. Хто робив? Молодці! А ще ви вивчили гарне прислів'я про добро. Хто пам'ятає його? Ану, Діма, скажи, будь ласка.
А аби не ви, а
Добро, добро буде.
Молодці, Христина, умнічка, молодець. Яночка, а ти забула? Ти вивчиш з мамою і повториш, і теж нам розповіси. Ось ми з вами поговорили. Скажіть, будь ласка, чи можуть бути добрими і тварини, і люди?
Роботу. Так.
Так. А скажіть мені, будь ласка, а чим відрізняється, ось подивіться на картинку, людина від тварини? Як ви гадаєте?
Лапу.
У собачки є лапи, а у людини
Ні.
ні. А що у людини є?
Ручки.
Руки, так, а ще?
Хвостика нету.
Хвостика нема у людини, так, а у собачки є. А ще саме головне, ми з вами що робимо? Ми
Розмовляємо.
правильно, ми розмовляємо, і цим ми відрізняємося від тварин. Ми розмовляємо. Давайте сьогодні поговоримо з вами про людину. Ми будемо відгадувати загадки. Уважно слухайте загадку першу.
Були собі два брати, і обидва кіндрати, і через доріжку живуть, і один одного не бачать. Як ви думаєте, хто це? Що це за два братика, які живуть на людині і один одного не бачать?
Глаза.
А ну, давайте перевіримо. Це очі чи ні? Так, це очі.
Да. Так.
А як ще можна назвати? Очі, а ще? Глаза, ви сказали. А якщо треба сказати, що очі маленькі, то які вони будуть? Як правильно сказати? Очі.
Глазки.
Глазки, а очі великі, а маленькі оченята.
Глаз. Очень
Оченята. Далі. Мають його пароплави, мають його й люди. Ну, а хто не вихований, сунеть його всюди.
Нос.
А ну, давайте перевіримо. Це носик? Носик. Ніжки – не ніжки.
Да.
Ручки – не ручки. Язичок – не язичок. Це носик, правильно. А як треба сказати? Носик маленький, а великий буде як?
Большой.
Большой. А як буде?
Наталья.
Ніс. Ніс великий, а маленький буде носик. Далі. Дві дірочки голови, усе чують навкруги, а нам треба відгадати, як їх будемо називати.
Ушко. Ушко.
Вушко, правильно, вушко. А як буде два?
Ухо.
Молодці. Далі. Все життя обганяють одне одного, а обігнати не можуть. Що це? Це вушко? Ні. Очі?
Ні.
Ні. Носик?
Ні.
Ні. А хто біжить і не може один одного обігнати? Це
Ножки. Ножки.
ніжки. Правильно. Ніжки дві, а одна.
Нога. Нога.
А що це ви в мене сьогодні все таке знаєте? Ви що, до школи ходили вчора? Що ви сьогодні все знаєте, все відповідаєте?
М? Ви такі умнічки сьогодні. Так, ще в нас залишилось декілька загадок. Так. Да, ви, мабуть, і першокласники, першачки, так що ви все у мене знаєте. Вони майстри талановиті, охайні, чисті, добре вмиті, у кожного своє ім'я, але вони одна сім'я. Що це?
Танцы.
Руки.
Гума.
А у кожної ручки є що?
Пальчики. Да.
Пальчики. А ви знаєте, що кожен пальчик має своє ім'я? Дивіться, це палець, він товстий, великий, його називають великий. А цей пальчик завжди вказує, показує. Як його називають?
Покажи.
Вказівний. Він вказує, показує. Ану, покажіть мені. Опа. Покажіть пальчиком. Пальчик правої руки і пальчик якої? Лівої руки. У нас дві ручки, права і ліва. Пальчик. А як ви гадаєте, а цей пальчик стоїть посерединки. Він як буде називатись? Середній, правильно. А ось у цього пальчика немає імені. Він називається безіменний. І на ньому завжди носять обручку. Хто одружений чоловік і жінка. І на цьому пальчику носять обручку. Він називається безіменний. А маленький пальчик як називається? Ви повинні знати, маленький.
Маленький.
Мізинчик він називається. Мізинчик, мізинець. А ми продовжуємо далі загадку. У темному хліві білі ягнята. Білі ягнята. У темному ротику білі що?
Ю.
Правильно. А ось це загадка. Послухайте, будь ласка, завжди у роті, а не проковтнеш. Що це?
Язычок.
Ах ти язичок. А ну покажіть, який у вас язик. Довгий чи ні? А ну показали свій довгий язик. А ну вправо-вліво покрутили, щоб всі букви гарно вчили. А? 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 А хто не може казати звук «р», треба його піднімати до гори. Р. А ну скажи «р».
Ой! Ай, молодці! Ми розгадали всі загадки, і тепер ми з вами будемо продовжувати наше заняття. Але для нього нам треба зробити з вами малесеньку зарядку. Оченята ми заплющили і з закритими оченятами подивились вгору, вправо, вліво, вниз. Ой, а Яна чому так не робить зарядочку? Подивились вправо, вліво, вниз. Раз, два, три, оченята розплющили. А я чую Діму, Христину, Яночку. А кого я не чую? А кого я не чую? Хто в мене сьогодні мовчить і головою мотиляє, мотиляє, мотиляє? Ковалишин? Кирюша? Не чую його, зовсім не чую. Або, можливо, треба додати. О, а тепер чую, а тепер чую. Так, діти, всі ми з вами живемо в одній родині, тому що у людини є родина. Ще її називають сім'я. От давайте зараз з вами будемо дивитись на картинки і скажемо нашу роль у сім'ї. Хто ми для кого? Подивіться, будь ласка, на картинку. Як ви гадаєте, хто це?
Папа.
Папа, тато і для тата хто це? Хлопчик.
Малыш.
Малиш. Хто він буде для тата?
Сынок.
Синок. Правильно. Хлопчик для тата буде син. І от зараз ми з цим хлопчиком будемо подорожувати по його друзям, по його родині і будемо називати, ким він буде для них. Увага! Далі. Для дідуся і бабусі. Хлопчик хто?
Внук.
Онук. Як дідусь з бабусею називають хлопчика?
Ну. Внук.
Внук, онук. А якщо дівчинка буде, то як вони її будуть називати?
Внучечка, молодці. Якщо хлопчики живуть поряд, поряд у них квартири, поряд у них будинки, то вони хто будуть один одному?
Тоже.
Друзі, якщо вони будуть дружити, а якщо живуть поряд, то це вони будуть сусіди. А ось хлопчики дружать один з одному, то вони один одному хто?
Друзі.
Друзі. А чи є у вас друзі? У вас є друзі? У вас є з ким гратися? Ви виходите?
Да, Да.
Є? Так, Діма, а ну розкажи, будь ласка, з ким ти дружиш? Хто в тебе друг?
Кира и Саша.
У Христини аж двоє друзів. Кирюша, а в тебе хто друг?
Андрюша.
О, яке гарне ім'я, Андрійко. Яночка, а ти з ким дружиш? З сестричкою своєю? Так, молодець.
Да.
Діма, а ти з ким дружиш? З мамою? Мама то найкращий друг у світі. Так, продовжуємо далі. А це хлопчиків можна назвати друзями чи ні? Подивіться, будь ласка, вони розмовляють один з одному, вони допомагають один одному. Вони друзі чи ні?
Да.
Так, вони друзі.
Да.
Якщо ми їдемо в транспорті, то ми хто? Якщо в транспорті їдуть за кермом, то це буде хто? Водій. А всі, хто їдуть у транспорті, будуть
Жив.
пасажири. Правильно. А якщо я їду в магазин, то я буду хто? Щось буду купувати, я буду хто?
Покупатель.
Покупець, правильно. Якщо я граю в футбол, то я хто?
Футболист.
Правильно. А якщо діти ходять до школи, вони хто?
Школьники.
Школярі. Молодці.
Да.
І ось ми з вами дійшли до того, що наше заняття закінчилось. Але я хочу підвести ще малесенький підсумок. Подивіться, будь ласка, на ось цю картинку. І я хочу вам сказати таку річ, що ми всі відрізняємося від тварин і ще знаєте чим? Тим, що ми вміємо говорити, переживати, піклуватись один про одного, співчувати і бути толерантними. Толерантними – це, тобто, відноситись до людей так, якби ви хотіли, щоб вони відносились до вас. Наприклад, не ображати нікого, щоб нас ніхто не ображав. Не робити зло нікому, щоб нам його ніхто не робив. Допомагати один одному, щоб нам допомагали. Любити один одного, щоб і нас любили. Я сподіваюся, ми всі з вами будемо чемними, вічливими, толерантними, милосердними людьми і дітками. А вам, діти, домашнє завдання. Знаєте яке? Не знаєте? <laughs> Ви сьогодні будете відпочивати, нічого не робити, тому що ви гарно сьогодні відповідали, уважно слухали, як школярі. Ви ж знаєте, що ви скоро вже до школи підете? Хто хоче до школи піти?
Я.
Ура! В школі будемо читати, писати. Але перед цим нам треба походити ще трішечки до дитячого садочку. Так? Я вам кажу до побачення. Ми зустрінемось через тиждень. Хто не намалював свої малюнки, можете домалювати і прислати їх Людмилі Павловні. І гарного вам дня, тихого. Пограйтеся зі своїми друзями, допомагайте своїм батькам, слухайте їх і будьте чемними дітками. До побачення!
До побачення. До побачення.
До побачення.
Да.